Друзі, всім доброго дня. Хотів показати свою розпаковку, що мені прийшло, я замовляв. Зараз вам покажу. Ось така мені прийшла розпаковочка. Комод і дві прикроватні тумбочки. Зараз я так обрізав. І тут що ми маємо? Маємо отакий чертеж. Ну, для мене все зрозуміло. Ну і маємо тут кучу деталей. Ну, я вам сборку не буду показувати так кратко. Це, я так понял, це будуть тумбочки. Уже покажу майже в зібраному стані. Так що погнали. Пакував я одну коробку. Ось так виглядає тумбочка зараз. Вся специфікація, всі деталі. Тут у нас фурнитура, направляющие телескопы, шканты, саморезы, фікси, міні-фікси. Ну, воно все розсверлено. Зараз будемо збирати і дивитися, чи правильно воно зроблено, чи ні. Вдасться мені зібрати? Я думаю, так. А ви? Я знайшов праву, ліву сторону. І перше, що на зборку я починаю, я так вважаю, що так правильно, розпакував направляючі, розділив, зняв їх, ці будуть прикручуватися. Тут, якщо ви бачите, є такі ось наколи під саморези. Ну, зараз буду їх прикручувати. Ось так воно виглядає. Це у нас, я розібрався, низ, тут буде царгочки, тут теж царги. Ну і буде нижня кришка і верхня. Так що збираємо. Направляючі я прикрутив, шканти, мініфікси повкручував. І ось так воно виглядає. Це я бокові стінки праву, ліву. І зараз я буду збирати все докупи. Отакі такі тумбочки. Кришка вже зібрав, як ви бачите, я. Ось. Це без задньої стінки. Направляючі. Ось зараз покажу. Кришку. Також ось. Мініфікси, конформат, ось шканти. І зараз буду її вставляти. Ну ось, друзі, я і зібрав тумбочку. Отак вона виглядає. Вона без фурнітури, без ручок. Ось так ящички виїжджають. Там задня стіночка, все. Покажу. Ось так воно виглядає. Так що, кому сподобалось, ставте вподобайки. У мене ще одна тумбочка і комод. Потім, як все зберу, покажу вже все, як зібрано буде. Дякую. Всім гарного дня. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ви на каналі «Все для Ґазди».